А якою ти хочеш бути?
А, хочу бути яскравою, як сонечко.
Так? Тобі сподобались е, нюанси на чолочці?
Да, мені дуже сподобалось і, в принципі, всім, хто мене бачив, дуже сподобалось.
А що казали?
А, казали, що дуже класно, особливо на сонці, воно і грає і такими яскравими кольорами, і ну, воно прямо було помітно.
Клас. Традиційно змішую масло один до двох. тридцять грам масла, сімдесят грам оксиданта один процент. Перед тим, як ми будемо фарбувати хербал хною, нам бажано її заварити хоча б за двадцять хвилин. Ви спитаєте, то це обов'язково? Ні, це бажано. Якщо ви не заварите, воно теж буде е, файно фарбувати. Але бажано, якщо є час і ви розумієте, що ви будете використовувати хну MORAN із підрозділу Herbal, заваріть її. Таким чином, я беру колір вісім сорок три та колір сім чотири з підрозділу Herbal хна і буду її зараз заварювати. Далі я беру протеїновий розчин, наливаю його у чайник та буду нагрівати його до температури шістдесят-сімдесят градусів. Після чого буду змішувати один до трьох до сметанообразної консистенції з трав'яним барвником.
А, ну от. От такий от у нас вийшов результат.
Чудовий результат. Мені дуже подобається яскравість, відчуття, красота. Не потребує зайвих слів. <laughs> Дякую, дякую, Саш.
Приходь.
I hope someone is watching me, watching me, watching me.